Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Сеньківка, Дворічна, Іванівка та інші. Авіаударів завдали по населеним пунктам Грачівка, Чугунівка, Федорівка, Піщана, Катеринівка та іншим. Сьогодні близько опівночі в селі Липці Харківського району обстріляно садове товариство та один автомобіль, без постраждалих. О двадцятій п'ятдесят був обстріл селища міського типу Козача Лопань Дергачівського району. Влучання в околицях, руйнуванні постраждалих не зафіксовано. Близько шістнадцятої п'ятдесяти в селі Петропавлівка Куп'янського району в цивільну автівку влучив ворожий дрон «Камікадзе». Двоє чоловіків тридцяти восьми та п'ятдесяти років, робітники місцевої ферми, загинули на місці. сорокавосьмирічна дружина останнього з пораненнями була доставлена в медичний заклад. Близько шістнадцятої в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджене садове товариство. Горів двоповерховий будинок, без постраждалих. О тринадцятій десять був обстріл кабом села Глушківка Куп'янського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. Також зруйновано житловий будинок та два сусідні будинки пошкоджені. Без постраждалих. Біля одинадцятої двадцяти в ході обстрілу села Липці Харківського району ворог обстріляв три приватні домоволодіння. Постраждалих не зафіксовано. О дев'ятій сорок п'ять ворог здійснив обстріл села Липці Харківського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки, господарчу споруду, літню кухню. Постраждалих не зафіксовано. О пів на восьму ранку відбувся обстріл села Федорівка Куп'янського району. Влучання кабом на територію приватного сільгосппідприємства. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі, дві з яких на території Липецької громади та одна у місті Вовчанськ Харківської області. У місті Вовчанськ Чугуївського району та у селищі Липці Харківського району горіли приватні житлові будинки, гараж та автомобіль. Усі осередки займання ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Побутова пожежа, яка сталася в Богодухівському районі, забрала життя людини. О дванадцятій тридцять п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку за адресою Харківська область, Богодухівський район, село Бугаївка. До місця виклику направлено рятувальників п'ятдесят дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горів житловий будинок на площі п'ятдесят шість квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло вісімдесятичотирирічної жінки. О першій десять відбулась локалізація вогню. О першій тридцять чотири повна його Ліквідація. Причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник двічі проводив безуспішні наступальні дії в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе» та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив зенітну керовану ракету С триста, керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, чотири крилаті ракети Х двадцять два та дев'ятнадцять дронів типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено тринадцять ворожих Б П Л А та ракету Х п'ятдесят дев'ять у межах Полтавської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Частина із шести неуражених ворожих Б П Л А не досягла своїх цілей, наголошують військові. Також протягом минулої доби сили П П О знищили один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Його екіпаж був ліквідований разом з винищувачем. За даними повітряних сил Зе Ес У, це вже сьомий збитий ворожий літак менше ніж за тиждень. Ситуація у регіонах. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, серед них чотири рятувальники Де Ес Ен Ес, пошкодження житлових будинків та комунікацій. Міністр оборони Ер Еф Сергій Шойгу заявив, що російська армія взяла під контроль населений пункт Кринки Херсонської області, розташований на лівому березі Дніпра. Натомість Сили оборони Півдня України спростували поширену росіянами інформацію. Повідомляється, що російсько-окупаційні війська, не маючи успіху в штурмових діях на лівобережжі Херсонської області, вдалися до маніпуляцій та фальсифікації фактів. Втім, Сили оборони Півдня України продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу. За минулу добу на всіх напрямках фронту відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомляють, що російські війська продовжують спроби просунутися до Часового Яру на захід від Бахмута і перекидають резерви на напрямок Бахмута. Також росіяни нещодавно просунулися на східних околицях Ласточкино, на північний захід від Авдіївки. Українські військові на цьому напрямку відбили тринадцять атак ворога.
Сполучені Штати готують великий пакет санкцій проти Росії, який торкнеться її оборонної промисловості та скоротить експортний потенціал. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він зауважив, що цей пакет доповнює значну систему санкцій, над створенням якої США працювали з союзниками та партнерами протягом останніх двох років. Перша група у складі чотирьох українських пілотів планує завершити навчання на винищувачах еф шістнадцять до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє сі ен ен з посиланням на дані Національної гвардії штату Аризона, США. Зазначається, що пілоти розпочали підготовку всередині жовтня минулого року. Пентагон заявив, що процес навчання триватиме кілька місяців. Друга група, до якої також входять чотири пілоти, почала навчання в січні. Третя група наразі вивчає необхідну англійську термінологію перед тим, як почати навчання безпосередньо на еф шістнадцять. Очікується, що всі пілоти завершать підготовку в період із травня до серпня, хоча точний графік залежить від прогресу програми. Україна отримала десять машин швидкої медичної допомоги від уряду Південної Кореї. За даними ЗМІ, всього країна планує передати сто автівок. У грудні минулого року Україна вже отримала тридцять автомобілів швидкої допомоги. В березні поточного року будуть доставлені ще сімдесят авто, повідомляє МОЗ України.
Під час зустрічі Ігоря Терехова з колективом одного з виробничих підприємств Харкова були підняті нагальні питання сьогодення – захист неба над містом, витрати міського бюджету, відбудова зруйнованих будинків. Серед інших цікавило людей і майбутнє Харкова. Як буде відновлюватися та розвиватися місто після війни, мер розповів докладно.
У нас є повністю план дій, і ми розробляємо його з провідними економістами Оксфорда, Гарварда, з підтримки, фінансової підтримки німецького уряду. Це не величезні кошти. Яке бачення нашого міста? Ну, перш за все, я вже казав, що це два з половиною мільйона мешканців. Студентське місто, основа, базис. Для нас дуже важливо сьогодні зберегти студентство. Крім цього, виробництво. Ми вже створюємо індустріальний парк. Для нас дуже важливо ще одне, і я над цим дуже працюю, щоб для нас була спеціальний режим оподаткування виробництва. Для нас це важливо.
Спілкування продовжилось врученням подяк кращим працівникам підприємства.
Я сподіваюся, що мій вклад дозволить приблизити перемогу. Дуже на це сподіваюся, що допоможе хлопцям витримати це все. Я дуже люблю наше місто. Я тут народилась. Виїхати я не планувала взагалі, як би страшно не було.
Несподіваним подарунком став і невеличкий концерт, який зарядив присутніх позитивом та додав бадьорості. Щодо візиту мера на підприємство, то працівники кажуть, задоволені спілкуванням з очільником міста.
Зустріч пройшла дуже добре. М, Все, що я хотіла м, прослухати, я прослухала. М, Є особисте питання у мене, але я його в письмовому, письмовому вигляді. У мене є дитина-інвалід, е, коли я піль- пілкуюся, мати одинака. От. А так усе пройшло добре. Я усім задоволена. Все, все було чудово.
Зустріч пройшла, пройшла достатньо продуктивно, підіймались питання найголовніші міста, які турбували харків'ян. І я вважаю, що на більшість питань були аргументовані та чіткі відповіді міського голови Ігоря Терехова. Тому, ну, я дуже задоволений цією зустріччю і думаю, що вона принесе дуже багато плодів.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Людина, яка
Вони зроблять все максимально швидко і якісно, аби ця проблема пішла у минуле. На даху у одному з під'їздів цієї п'ятиповерхівки, що у Салтівському районі, з часом почав тріскатися рубероїд. Не ґрунтовно, а частково, можна сказати, окремими ділянками. І ось там вода знайшла собі дорогу. У мешканців верхніх поверхів почалися проблеми із затіканням у їхні квартири. Рішення тут одне і найшвидше, кажуть комунальники – аварійний ремонт.
За даною адресою було звернення мешканців на затікання снігової дощової води. Було протікання декілька поверхів, затаплювала вода. І наші спеціалісти зробили висновки, що потрібно ремонтувати, не чекаючи теплої пори року, тому що треба було локалізувати цю проблему. В минулому році ми встигли зробити ремонт першого під'їзду. Зараз ми працюємо над усуненням аварійності на другому під'їзді. Було зроблено примикання до головків, було зроблено ремонт дощоприймальної системи. І зараз промазуємо шви, усуваємо тріщини на покрівлі.
З початку року до нашого підприємства надійшло близько двох тисяч ста аварійних заявок. А вже було виконано біля тисячі дев'ятисот аварійних заявок, е, усунено аварійність. Було відремонтовано близько е, семисот метрів погонних е, водостічних труб, е, близько двох з половиною тисяч метрів квадратних рубероїдної покрівлі було відремонтовано. Також було встановлено вісімдесят шість нових е, дверей та відремонтовано близько двадцяти п'яти дверей. Також продовжуємо ремонт е, закриття контурів. А, Близько дванадцяти тисяч контурів з початку року було закрито. Це близько семи тисяч е, вікон. Роботи дуже багато, тому працюємо щоденно і у вихідні іноді приходиться працювати. Заявки поступають е, від мешканців Харкова постійно, і ми намагаємося їх виконувати вчасно, день-два, і закривати ці аварійні заявки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
чотириста п'ятдесят п'ять тисяч харків'ян вже є власниками карти харків'янина. Частиною цього соціального проекту, що покликаний зробити життя містян трохи комфортнішим завдяки системі знижок, стали і співробітники одного з підприємств Харкова. Вони отримали свої картки.
В новому дизайні, з новими світлинами, красиві картки. Буду використовувати кожен день, буду використовувати і в аптеках, і в продуктових магазинах, і в А З С.
Цю карту дуже часто питають в магазинах, в аптеках. Ми, мені, для мене ця карта – це приналежність до нашої спільноти. Бо ми харків'яни, і це ще одне, ще одне підтвердження. А містом своїм ми гордимося, любимо. Місто наше незламне.
В аптеках, в зоопарк хочу піти. Ну, зараз він вже безплатний, так. А так, зовсім ну, магазини, заправка ВОГ. Дуже цікава річ. Бо завжди на машині заправляюся. А так, ну, ще оцей проєкт банківський. Оце дуже цікава річ. Як воно буде далі, хочеться побачити, як буде наше місто розвиватися.
Працівники задавали питання завжди. Завжди, де ж вона наша картка харків'янина, не тільки за, заради, я думаю, знижок, а й за те, що ми харків'яни, ми жителі нашого незламного міста. Я хочу подякувати Ігорю Олександровичу особисто і від колективу нашого підприємства. Дуже приємно, що він виконує свої обіцянки.
Згідно офіційної статистики, більше ста тисяч містян картою харків'янина користуються мінімум один раз на місяць.
І якщо в цифрах, то протягом січня дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума заощаджень всіх власників карток склала три з половиною мільйони гривень. Взагалі, цей міський соціальний проект у Харкові працює з осені дві тисячі двадцять першого року. Повномасштабна війна трохи його призупинила, але з дві тисячі двадцять четвертого року соціальний проект запрацював знову з новою силою.
Проект у нас постійно розвивається. Наразі ми налічуємо сто шість партнерів в більше ніж одинадцяти категоріях. Це і супермаркети, і аптеки, і А З С, і спорт, і краса. Дуже багато партнерів, які надають свої соціальні знижки, і в них понад п'ятсот філіалів по всьому місту, в яких може прийти кожен мешканець Харкова, власник картки харків'янина, і скористуватися знижкою.
Згодом функціонал карти харків'янина, кажуть, в команді проекту планують ще більше розширювати. Обіцяють, згодом карта буде ще більш зручною. Надалі розширюватиметься коло партнерів проекту і загалом спільнота власників карти харків'янина.
У нас збереглись всі категорії. У нас наразі є загальна картка харків'янина, є для співробітників комунальних підприємств, пільгова, студентська, дві учнівських – це для з першого по шостий клас та з шостого по дванадцятий. До нас також звернулося вже більше п'ятдесяти приватних підприємств для того, щоб отримати на своїх співробітників картку харків'янина. Одному з таких ми сьогодні і вручали картки харків'янина, і вони вже в новому дизайні зі світлинами нашого незламного Харкова, які були зроблені нашими харківськими фотографами. І для мене це, думаю, дуже важливо, тому що кожен харків'янин має з собою частинку світлини нашого міста.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Децентралізація, модернізація, автономність, незламність. Харківські теплоенергетики продовжують процес зміцнення системи теплопостачання міста. Минулих вихідних на одній з локальних котелень запустили шосту когенераційну установку потужністю до ста кіловат. Агрегат пропрацював добу у тестовому режимі. І представники постачальника провели навчання для персоналу котельні щодо експлуатації установки.
Работе с установками в режиме как бы эксплуатантов.
Потрібно навчити роботі з установками в режимі, так би мовити, експлуатантів.
Значит, с доступом не на регулировки, это будет все равно как бы гарантийный срок держаться за заводом-изготовителем.
Все-таки гарантійний термін витримуватиметься заводом-виробником, але потрібно вміти установку вмикати та вимикати, працювати з нею, змінювати параметри, і надалі вона працюватиме в автономному режимі і забезпечуватиме котельню без підключення до зовнішньої електричної мережі.
Но нужно уметь установку включать, выключать, работать с ней, менять параметры и так дальше. Так как она будет работать в автономном режиме и обеспечивать котельную без подключения к внешней сети электрической.
Тут основним побажанням було, щоб вона працювала, коли мережі немає, трапляється блекаут, щоб установка автономно забезпечувала котельню, а в межах більш ефективної роботи і навіть у штатному режимі, щоб вона працювала автономно, а зовнішня мережа була б у запасі.
Здесь было основным пожеланием, чтобы она работала, когда сети нет, где получается blackout, сети нет, чтобы установка работала автономно на котельную. А в рамках более эффективной работы и даже в штатном режиме, чтобы она работала автономно.
Шість когенераційних установок європейського виробництва до Харкова приїхали місяць тому в якості благодійної допомоги від агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Основна мета такого внеску – відбудову критичної інфраструктури міста, максимальна автономність джерел теплопостачання від централізованої електромережі. Для Харкова, який минулої зими пережив вісім блекаутів, це питання надважливе.
Сьогодні ми запускаємо першу установку, яку нам поставляють за допомогою ю ес ей ді. Сьогодні проводяться налагоджувальні роботи. Приїхали представники постачальника та разом з нашим персоналом проводять цю роботу. Харківські теплові мережі продовжує модернізацію нашого обладнання. Це ще один приклад того, як ми рухаємося в напрямку децентралізації наших джерел та ще один крок до автономності наших джерел.
На сьогодні харківські котельні вже мають п'ять когенераційних установок потужністю сімдесят один кіловат, які були надані німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ ще у перший рік повномасштабного вторгнення. А шість установок від ю ес ей ді, які надійшли наприкінці минулого року, перебувають у процесі закінчення монтажу та пуску налагоджувальних робіт. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
На вашу думку, за останні два роки війни, як змінилося ваше життя та життя харків'ян?
Ну, ну, я, мабуть, на краще не дуже змінилося. Трішки спокійніше стало, але все одно ми ночами поспимо погано, <laughs> скажімо так.
А в економічному плані чи змінилося життя за два роки?
Е, ну, я думаю, що стало гірше. Стало гірше, тому що ну, і в країні гірше, і в Харкові також, Харків також Україна. Тому я, на жаль, <laughs> на жаль, хотілося б миру, добра і щоб все це закінчилося перемогою для України.
Ну як що змінилося? Тоді хоч як було щось могло бути устойчиве. Зараз живемо з думкою так, якби дожити до вечора, а ніч якби не бомбили. На мою думку, хай уже я вроді би як і прожив, але у мене внуки живуть, за них переживаю. У мене пенсія та продукти подорожали, любі продукти подорожали, хоч там чи якась борщовий набор, чи ще щось, чи сахар.
Змінилось військовий стан, змінилося відношення людей до, до життя наразі. Дуже, на мою думку, впливає постійні обстріли, постійні тривоги. Люди вже інколи бояться навіть виходити на вулицю, я вже не кажучи там про якісь послуги, можливо, б'юті-послуги. Тому Дуже страшнувато, і тому не може це не повлияти на <laughs> сучасне життя харків'ян.
Особисто моє так. Я не можу відповідати за кожну людину. Моє так, я переселенка, змушена була переїхати з постійного місця проживання, бо це колись була окупована територія. Зараз проживаю тут, знайшла роботу. Дуже до мене відносяться гарно тут. І на роботі, і сусіди, і всі допомагають.
Ну, я виїхала, і мене тут нема, насправді. Я приїжджаю просто в гості, тому я не зовсім знаю, як по-справжньому йде життя харків'ян, а от він знає.
Мені складно сказати, звісно, зміни, змінилось е, і харків'яни, особисте життя, но так сходу е, складно сказати, як саме. В економічному, не знаю, складно сказати. А, просто я трішки змінив рід діяльності, тому, може, і нема змін.
Цілком життя змінилось, бо комендантська година. Напевно, це багато що. Багато обстрілів, багато руйнувань, цілком змінилась інфраструктура, навіть ось пам'ятник. Це, напевно, все.
Я думаю, змінилося кардинально. Я, я можу це відчути, ну, в ікс три, бо я повернулася з-за кордону, і це два різних міста. Але е, харків'яни є харків'яни, вони люблять своє місто, і багато хто з моїх друзів тут залишався, залишався і досі працюють, незважаючи на усе. Ну, усі почуття якось загострились.
Звісно, змінилося. У мене посттравматичний синдром постійний, мені здається. Ну, завжди очікуєш того, що прийдеться їхати кудись. Ну, і видно, що в місті стало набагато менше людей. Ну, і життя вже не таке бурхливе, як було, ну, не таке спокійне, е, життєрадісне. Тому до війни я працювала, а зараз я в декреті, тому, ну, певні зміни є. Так.
Дякуємо вам. Гарного дня.
І вам також гарного дякую.